За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вдень російські військові обстріляли корабельний район Херсона. Травмована 45-річна жінка.
Да, Розочка, ладно. Осколок много попал. В больнице, да. Не могут достать там чуть-чуть. Она сыпала вот. Ну, первый тут хоть стены толстые, первый вот стены тут нет, то через окна только, а то второй, дети на втором спали. Попрошивало все, как то дети еще остались, чудом живы.
Це один з херсонських закладів позашкільної освіти. Під обстрілом він був 5 березня, розповідає директорка Лариса Хабрат.
Зірвало кришу, попадали перекриття, потрощило все, яка техніка тут була, столи, все потрощені, і посипалися камні на дорогу, на проїжджу частину і на пішохідну дорогу. І ті, хто проходили пішоходи, ті постраждали. Так. Добре, що в цей час, під час цього прильоту, у нас уже тут нікого не було.
Двері аж отак вибит. Це ми так прикрили і закрили. Оце туди залетіло. Ну, осколки. Двері я не можу відкрити, тому що мені треба повністю їх відкривати.
Валентина показує свою оселю, говорить, під час атаки її вдома не було.
Я якраз була на Восточному, їхала сюди. Я там старенька бабушка, а це моя квартира. Вон заходьте. Вон решето. І там, і там все посипалося. І оце аж сюди летіло, ось у холодильник попало. Дирка в холодильнику.
Не вперше під обстрілом і це подвір'я.
Душ розбило на вулиці, туалет розбило. Тільки чоловік зробив, опять розбило. У нас кухню розбило було зимою, а зараз це розбило вже в нас туалет.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 28 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Антонівці, Інженерному та Благовіщенському. Під атаками військових РФ були і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка, Львова, Отрадокам'янка та Золота Балка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Михайлівка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Населеному пункту Михайлівка пошкоджено пункт незламності. На щастя, жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російська армія близько 20 разів обстріляла селище Веселе Каховського району, били з мінометів, артилерії та БПЛА. Поранений 66-річний чоловік. Під обстрілами армії РФ була і Білозерська громада.
Вчора вночі ворог атакував один з населених пунктів Білозерської територіальної громади. Через влучання боєприпасу загорілось гаражне приміщення на приватному подвір'ї. Не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, пожежу вдалося швидко ліквідувати.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби через російські обстріли троє людей отримали поранення. Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.